Хіт Леджер, готуючись до ролі Джокера в «Темному лицарі», занурився в образ на понад 6 місяців. Він спав у гримі, ізолювався від інших акторів та вів щоденник, щоб краще зрозуміти психіку персонажа. Леджер експериментував з голосом і манерами, спостерігаючи за людьми, щоб додати хаотичності. Його Джокер з характерним мейкапом та відсутністю моральних принципів став символом руйнування суспільних норм. Він досліджував різні психічні розлади, щоб відтворити нестабільність і хаос, які притаманні його персонажу. Леджер створив унікальну атмосферу самотності та тривоги, ізолювавшись від колег, щоб відчути себе так, як це відчував Джокер. Він вів щоденник, в якому записував божевільні думки свого персонажа, що допомогло йому глибше зрозуміти мотивацію Джокера. Він також працював над манерою рухів і голосом, намагаючись зробити Джокера максимально непередбачуваним. Леджер навіть згадував, що його стан під час підготовки до ролі був настільки інтенсивним, що часом він відчував себе частиною цього безумства, яке втілював на екрані. Це глибоке занурення в атмосферу психічного розладу стало ключовим для створення однієї з найвідоміших ролей в історії кіно.